Це завжди актуальна мікробіологічна активність ґрунту. Але зараз у нас самий один найважливіший виклик для всіх – це війна. Я пам'ятаю, в минулому році ви казали, що ваш інститут також включився в цю роботу з боротьби з наслідками війни. Як ця робота продовжується?
Ми не просто включилися, у нас є декілька напрямків в цій роботі. Зокрема, досліджується, розробляється біопрепарат для вирощування бавовника. Ви знаєте, що це зараз стратегічно важлива культура.
А чому?
Його можуть використовувати для виробництва пороху. І він досить таки важко вирощується в наших кліматичних умовах.
Навіть так?
Потрібна достатньо висока температура, щоб вона трималася великий період. Крім того, використовуються хімічні засоби, які стимулюють швидше засихання, а вони токсичні для ґрунту.
Не так просто його виростити.
Да, не так то просто. Тому це ціла система, і ми вже почали дослідження в цьому напрямку, маємо певні успіхи.
І де його будуть вирощувати, в Україні?
Да, звичайно, це технологія буде вирощування хлопка в Україні.
Да?
Ось якраз слайд про хлопок.
Неочікувано. Ще одна культура. А, оце, да?
Да, це наші дослідні.
І ви бактерії робите для нього, да?
Це, да, з використанням бактерій досліджували вирощування. І ви бачите, що нам вдалося навіть, щоб утворилася більша кількість коробочок і щоб вони відкрилися. Тобто пройшов повний термін росту і маємо плоди.
Вам є чим допомогти в цьому процесі.
Да, так.
Цікаво. Що ще?
Що ще? Ми в інституті працюють над технологією відновлення водойм після військових дій.
Забруднення, да?
Забруднення, да.
Велике.
Це актуально, тому що багато токсичних речовин потрапило в ґрунт, багато органічних речовин, багато відходів хімічної і фармацевтичної промисловості.
І чим ви можете допомогти?
Там, ну, у нас розробляються біопрепарати, система їх застосування для того, щоб завдяки ферментаційній діяльності мікроорганізмів можна було розщепити ці токсичні метали, токсичні речовини і перетворити їх в доступні для фіторемедіації водойм ґрунт.
Дуже важлива робота, да?
Так, дуже важлива робота.
Що ще?
Що ще? А, до речі, ви знайомі із нашим аспірантом Андрієм.
Так, в минулому році.
Ми розмовляли минулого року.
Да. Так. І він знову з вами тут.
Тому да, ми знову з нами, і він, до речі, є співавтором підручника по ремедіації ґрунтів, а у нас ціла тема присвячена саме біоремедіації ґрунтів після військових дій. Будь ласка.
Андрію, рад вас бачити знову.
Андрій, ви продовжуєте працювати в напрямку ремедіації ґрунту, так? В чому суть цієї технології?
Так, звісно.
Що може мікробіологія зробити в цьому плані?
Почнемо з того, що ремедіація ґрунтів – це дуже великий виклик для нашої держави. Зараз близько половини площі України насправді заражено. Це, скажімо так, як ті полютанти, які були для нас актуальні ще й до війни. Про це зараз мало хто говорить, але близько четвертини наших ґрунтів було заражено і важкими металами, і нафтовими забрудниками до початку війни. Ну а зараз це всі ми прекрасно знаємо, яка ситуація, і це не лише південь та схід України, як часто говорять, але і західні, центральні області, також тому що це ракетні обстріли, тому що це дрони, вони також приносять і важкі метали, такі, наприклад, як і літій, яким ніхто, крім нашого інституту, зараз особливо не займається і так далі. Ось. В чому полягає наша технологія? Це для цього мушу сказати, що ґрунти заражаються не лише самими полютантами, так, важкими металами і нафтовими забрудниками, але також і ґрунт стерилізується. Та термічна хвиля, яка відбувається в момент самого удару, і також ті хімічні забрудники, вони знищують майже всю мікробіоту, яка є в ґрунті, і ґрунт виходить стерильний, у вас немає врожаю. Скільки би ви не додавали...
І що нам робити?
Так, що робити?
Ви вже налякали, все зрозуміло.
Так.
Що робити в цій ситуації?
Суть у тому, що ми перевірили наші депозитарі, ті мікроби, які знаходяться у нас, і виявили деякі дуже ефективні мікроби, які можуть у цьому допомогти. Суть у тому, що ми маємо не лише зібрати ті важкі метали, нафтові забрудники, які є в ґрунті, а також і внести в ґрунт ті мікроби, які будуть допомагати рослинам рости, виживати і давати великий врожай. Тому ми представляємо таку лінійку, суміш мікробів, які одні з них інактивують забрудники, вони обгортають таким певним слизом чи воском важкі метали, вони осідають в нижні шари ґрунту і рослини їх не споживають. Потім інші деякі мікроби, вони розчиняють, розкладають нафтові забрудники, які є в ґрунті. А треті мікроби, вони, власне, забезпечують отакий ріст і добробут тих рослин, які ви культурні садите в себе на ділянці. Тобто вони там і допомагають саме засвоювати корисні елементи, і також там продукують певні фітогормони, забезпечують біопротекцію ваших рослин. Тобто такий комплексний підхід. Ми знищуємо забрудник, ми покращуємо ті рослини. У чому особливість нашої технології? Те, що це такий комплексний препарат, який можна застосовувати на ділянці із різними забрудниками. Тобто вам не потрібно проводити дуже тривалі і дуже складні обчислення забруднення саме на вашій конкретній ділянці. Цей препарат можна застосовувати із будь-яким типом забруднення, тому що він є комплексний. І це, скажімо, така дуже унікальна розробка для всього світу, оскільки ті розробки, які велися за кордоном, вони зазвичай велися Там, скажімо, досліджували ґрунт біля якихось певних заводів, комбінатів, хвостосховищ. Там зазвичай якийсь іде монозабрудник, той самий там мідь, алюміній, свинець і так далі. Ми ж, власне, от працюємо із саме нашою ситуацією українською.
Андрій, на якому рівні це зараз? Це на рівні дослідів чи це вже в виробничних умовах використовуються ваші розробки? На рівні досліджень ви ще робите, чи ви вже в практику, в виробничні процеси, де у нас деокуповані землі є звільнені і є проблема, і ви вже вирішуєте, допомагаєте?
Ми переходимо до практики, в нас ідуть останні стадії, це такі широкі впровадження на полі.
Ви зараз свою дослідницьку роботу вже переносите на поля, да?
Так, і ті, хто цікавляться, до нас можуть звертатися, ми вже готові співпрацювати.
Тобто рішення є.
Так.
А ціна питання яка оцих робіт по відновленню ґрунтів?
Угу, так, я вам скажу, що в цьому плані наші дослідження унікальні, тому що вартість ремедіації від початку до кінця, вона лягає приблизно в обробіток того гектару ґрунту на рік. Тобто за ціну обробітку за рік ви можете повністю ремедіювати свою ділянку і далі працювати з нею вже як із звичайною незабрудненою ділянкою.
Це фактично вартість всіх робіт з ґрунтом можна порівняти з вартістю ремедіації. Тобто фактично це річні витрати і вже можна повернути за рік.
Так. Так, тобто це не ті суми, які часом озвучують.
Страшні такі, да? Не так страшно все це під силам, да?
Так.
А щось держава допомагає в цьому плані?
Держава надає деякі гранти для дослідження, але мусимо сказати, що з кожним роком все важче.
А саме виробничникам, аграріям от є якісь програми допомоги?
Так, вони розробляються, і це у співпраці із ООН, і з Європейським фондом так виділяється, і це можна організувати.
Видно, після закінчення війни вже ця робота буде набувати.
Вона зараз проводиться.
Ви, тобто не чекаючи, ви працюєте в цьому напрямку.
Так, звісно. У нас є дуже багато деокупованих територій, які настанно потребують цього.
Бажаю успіху в цій дуже важливій роботі. І я думаю, ті аграрії, які стикаються з такою проблематикою, я думаю, рішення є і треба їх використовувати.
Так.
Продовжуйте в тому ж дусі.